Глава 3. Втім, браття мої, радуйтесь у Господі. Писати про те саме для мене не обтяжливо, а для вас повчально. Стережіться псів, стережіться лихих працівників, стережіться обрізання, бо обрізання ми, що служимо Богові Духом і хвалимось Ісусом Христом, а не надіємось на плоть. Хоч я можу надіятись і на плоть. Якщо хто інший думає надіятись на плоть, то я більше обрізаний восьмого дня з роду Ізраїлевого, коліна Веніамінового, єврей з євреїв, за законом фарисей, за ревністю гонитель церкви Божої, за правдою законною непорочний. Але те, що для мене було перевагою, заради Христа я вважав за ніщо. Та й все я вважаю за ніщо заради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого. Для Нього я від усього відмовився і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа і знайтись у Ньому не за своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру у Христа, з праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь у стражданнях Його, уподібнюючись смерти Його, щоб досягти воскресіння мертвих. Кажу так не тому, що я вже досяг або вдосконалився, але прагну, чи не досягну я, як досяг мене Христос Ісус. Браття, я не вважаю, що я вже досяг, а тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюся вперед. Прагну до мети, до почести вишнього покликання Божого у Христі Ісусі. Отже, хто з вас довершений, так повинен думати. Якщо ж ви про щось інакше думаєте, то і це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, так і повинні думати і за тим правилом жити. Наслідуйте, браття, мене, і дивіться на тих, що діють за образом, який маєте у нас. Багато тих, про кого я часто говорив вам, а тепер навіть із сльозами кажу, поводяться як вороги Хреста Христового. Кінець їхній – погибель, Бог їхній – черево, і слава їхня у соромі. Вони думають про земне, а наше життя на небесах, звідкіля ми чекаємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло смирення нашого так, що воно буде відповідне славному тілу Його силою, якою Він діє і підкоряє собі все.